Від сьогодні офіційно Grass можна фармити з телефону. Про це якраз і буде наше відео, і також розкажу про останні оновлення. На першому дропі вони дали досить таки добре заробити. Вже довгий час у нас йде другий сезон фарму, вже дев'ята епоха, яка ніяк не може закінчитись, сам сезон фарму, і просто все, що лишається, це продовжувати. Але в нас виходять цікаві оновлення, до прикладу, як з початком фарму на Android телефоні, і за це нам дають Boost ікс три. Тобто достатньо просто скачати додаток на телефон, встановити, залогінитись, почати фармити, дати всі дозволи, про це трошки пізніше поговоримо. І за це ви будете в фоновому режимі фармити з ікс три бустом. Як на мене, можливість досить таки хороша, хто ще досі вірить в цей проект. Якщо говорити про токен, він просів від своєї найвищої ціни, але не укатався в дно. Навіть якщо ми глянемо на market cap, це триста з копійками мільйонів доларів і еф де ве мільярд сто мільйонів доларів. Зараз не кожен проект виходить по такій оцінці, а цей наш Grass вже тримається довгий проміжок часу в такій оцінці. Тому я б не радив списувати цей проект абсолютно повністю зі своїх радарів. Якщо є можливість фармити, обов'язково фарміть. Далі показую, що нам потрібно робити іменно з телефону. Відповідно, ви заходите зі свого Android, логінитесь на сайті, скачуєте їхню ей пі кей-шку, потім даєте дозвіл на скачування. Після того, як скачали, заходимо і даємо дозволи в першому і другому пункті. В другому пункті це просто там різні сповіщення, а перший пункт — це фоновий режим, воно буде трошечки їсти вашу батарею, коли у вас телефон буде лежати, наприклад, збоку не ввімкнений, але тоді ви зможете постійно фармити якраз ці поінти. Інших два дозволи, вони є не обов'язкові, хочете давайте дозвіл, але я не даю. Ось тут нам достатньо просто залогінитись в наш аккаунт, або якщо ви вперше фармите цей проект, тоді просто створити аккаунт, посилання буде в описі під цим відеороликом. Після того, як залогінились, у вас появляється абсолютно такий ж самий дашборд, як на сайті. Тут просто нажимаємо кнопочку Connected, слідкуємо, що вона була активна. Внизу пише, що я отримав Boost ікс три. Якщо у вас будуть проблеми з цим бустом, то можете цікавитися, як це вирішити в їхньому Діскорді, посилання залишу в описі під цим відеороликом. І також достатньо буде можливо відключити розширення на комп'ютері, щоб фармилось тільки з телефона. Тестуйте різні варіанти і обов'язково у вас вийде його активувати. Тому все максимально просто. Якщо є бажання, обов'язково користуйтесь цією можливістю. Далі про оновлення. Хочеться розказати про їхній новий девайс, який вони ще не анонсували, але вже зробили певний такий вайтлист, куди я рекомендую вам приєднатися. У своєму телеграм-каналі я писав, що Grass анонсували можливість на вайтлист на їхній фізичний майнер Grass Hopper. Для цього достатньо просто заповнити ось цю форму, вказати пошту і вибрати країну. України тут немає, тому якщо десь є у вас якісь знайомі за кордоном, то краще вкажіть ту країну, де По суті, ви би могли отримати цей товар, тому що це буде фізично така коробочка, яку ви під'єднуєте до інтернету, підключаєтесь до свого аккаунта, і воно фізично через ваш інтернет буде майнити вам поінти або напряму токени Grass. Чому це цікаво, якщо дійсно дадуть можливість купити по хорошій адекватній ціні? Тому що от недавно, ну як недавно, вже десь рік тому, проект Acher давав по суті схожу можливість, ви купляли таку коробочку і взамін ви просто фармили токен оцей Acher. Вони дали вийти в безубиток, і зараз просто пасивно ви фармите якби їхній токен, який теж може там вирости і просто дає пасивний дохід. Тому для мене ось ця штучка є досить таки цікавою. Якщо для вас теж, то заповнюйте форму, посилання в описі. Якщо ви дійсно зацікавлені, то краще зробити на декілька аккаунтів собі от, е, різні дані позаповнювати, наприклад, там різні пошти, щоб у вас було декілька аккаунтів. І як вони дадуть по рандому, і у вас випаде хоча б один аккаунт, ви зможете купити з більшою ймовірністю, або навіть потім продати ваш вайтлист на O T C і тому подібному. Тому ось такі у нас новини. Я вважаю, що про проект не варто забувати. Слідкуйте за оновленнями, тому що щось цікаве вони роблять, проект не вмер. І другий дроп дуже реально, що буде цікавим. Тільки питання, коли буде цей дроп і наскільки він буде цікавим. А про це ми якби можемо поки що тільки догадуватись. Все, всім пока.